А школа еще.
Найважче заїхати, щоб було тихо, і виїхати, тому що це від нас нічого не залежить, на жаль. Ми стараємося реагувати. І сьогодні, сподіваємось, буде тихо, там як Бог дасть. Та там связь же така. Потрібно виїжджати і не нарікати себе на небезпеку, тому що нема такого місця, куди не прилітає, і снаряди, бомби вони не обирають, куди вони летять.
Эти вот вибухи, ну просто уже за эти годы, за 2 дня просто нет сил, уже нервы не в порядке, полностью, полностью. Все хуже и хуже с каждым днем. Уже вся трусишься, все дергает, просто кошмар какой-то. Невыносимо, уже терпели, терпели, дальше уже некуда.
Ми працювали 22-й, 23 рік. Зараз періодично там вже почти не залишилось людей. Люди не хотіли виїжджати. Через 2 дня ми приїхали, а хати і людей вже не було. Прямий приліт був в хату. Мати, батька і син загинули. Примусова евакуація дітей, Золочівська громада біля кордону. Місця не дуже безпечні для дітей.
Дуже важко. У мене там хазяйство залишилося, собаки. Ну, в общем, все. Ну, ми ж зробили красну зону. Якщо б не красну зону, я б нікуди не поїхала. А зараз куди, я не знаю, в Харків, а потім на Золочів. У нас там хату знайшли. Щоб поближче, щоб я могла огороди посадити, приїжджати.
Пришлось так уезжать. Та воно, в принципі, всегда думали. Потім трошки успокоїться опять. Десь близько впаде, опять їдемо. Десь вроде би той, сидимо вдома. Ноутбук, книжки, вещи і все. Це наша сумка, наш дом поки. Хотілося б, звісно, на время вернутися назад додому. Ну, не знаю, як. Ну, думаємо за дітей, щоб спокійніше їм було.
Там можете стати поруч. Да.
Сиди, сиди, сиди.
Слава тобі, Господі, що все безпечно було. Ми свою задачу зробили, як могли. Хто 3 дні, хто на поселення, вже судьба, хто буде, наскільки я знаю, буде виїжджати з Харкова, але головне, що вони виїхали відсюди. Там не повинні діти бути, діти повинні жити.
Так, 4 потом. А? Так а що?